Сьогодні, 4 квітня, Всесвітній день безпритульних тварин. Цей день покликаний привернути увагу на долю тварин, які опинились на вулиці. В Україні ситуація особливо болюча через війну. Багато тварин втратили господарів, опинилися на вулиці або були покинуті через вимушене переміщення. Та кожен із нас може змінити їх долю. Нагодувати, передати допомогу притулку або волонтерам, прихистити або взяти на перетримку, стати опікуном або просто поширювати інформацію про допомогу. Усе це важливо. А якщо ви давно мріяли про вірного друга, можливо, саме сьогодні час зробити цей крок. Завітайте до нашого притулку. Можливо, саме тут, серед сотень покинутих сердець, на вас чекає той, хто любитиме вас більше за все, ваш найвірніший друг на все життя.